Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Я знаю, що зараз планшети цікавлять моїх глядачів набагато менше, ніж смартфони, але все ж таки я хотів би вам показати новий супер дешевий планшет від компанії CUBOT. Це cubot tab двадцять. На AliExpress у перший день продажів я придбав його всього за сімдесят дев'ять доларів. І це трохи менше, ніж три тисячі гривень. Ну і як ви зрозуміли, виходячи з ціни, характеристики тут мінімальні. Але тим не менш, планшет як мінімум вартий уваги. І перше, що запало мені в око, це, як не дивно, розпаковка cubot tab двадцять. Чесно кажучи, такої комплектації я не бачив у жодному мега дешевому планшеті. Блок живлення, кабель для зарядки, інструкція – це все зрозуміло. А ще у стандартну комплектацію входить повноцінний чохол для цього планшету і навушники. І такого я точно не очікував від цієї цінової категорії. Так, звісно, такий чохол коштує, мабуть, якихось мінімальних пару доларів, але все ж таки це приємно. І це повноцінний чохол, який і екран захищає, і може використовуватися як підставка. На задній частині планшету розташувався блок з камерою і спалахом. Другий об'єктив – це просто фейк, ніякої другої камери тут немає. На лівій грані розташувалась кнопка живлення, кнопки гучності, мікрофон і роз'єм ю ес бі Type-C для зарядки. Знизу два динаміки, на верхній грані роз'єм для навушників і слот під дві сім-карти. Лоток на планшеті спарений або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Cubot Tab двадцять підтримує чотири джі зв'язок, його можна використовувати як повноцінний смартфон. Тут є телефонна книга, можна набирати будь-який номер, можна навіть відправити ес ем ес, якщо ними ще хтось користується. Вага цієї бюджетної новинки пів кілограма, а точніше п'ятсот тридцять грамів. Габарити двісті сорок один на сто шістдесят міліметрів. Товщина корпусу вісім і три міліметри. Діагональ екрану десять і один дюйм, це дешевий ейч ді дисплей тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Звичайно ж, ніяких дев'яноста, тим паче сто двадцять герц тут немає, бо не забуваємо про ціну. І якщо знову ж таки відштовхуватись від цінника, особливо на старті продажів, тобто сімдесят дев'ять баксів, то якість екрану, можна сказати, ну, непогана. До речі, під кутами екран виглядає набагато краще, ніж я очікував. Чесно кажучи, я очікував просто треш за цю ціну. Мультитач одночасно підтримує тільки п'ять торкань. Відгук сенсора мені здався не дуже швидкий, хоча, можливо, я вже звик до більш швидких екранів. Серцем cubot tab двадцять є дуже дешевий восьмиядерний процесор від компанії Unisoc. Назву цього процесора ви зараз бачите на екрані, тому що прочитати, тим паче запам'ятати цю назву досить важко. В AnTuTu Benchmark планшет cubot tab двадцять набирає сто тридцять сім тисяч п'ятсот шість балів. Ну а тепер що стосується ігрового процесору на цьому супер дешевому планшеті. Звісно ж, для легеньких казуальних ігор такий планшет підійде. Можна позалипати в якісь ігри, які не вимогливі до начинки.
Але я був би не я, якщо не спробував би якісь серйозніші ігри. Спочатку я завантажив pubg Mobile Lite. І так, вона тут запустилась, і так в неї можна грати. Не думаю, що ви отримаєте якесь задоволення від гри, але факт залишається фактом, pubg Mobile Lite тут можна зіграти. Ну і на десерт я запустив танки. З ними виявилось все набагато краще. В танки тут можна зіграти і навіть отримати якесь задоволення від гри. Всередині цього планшету встановили чотири гігабайти оперативної і шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Я не думаю, що в наші часи цього буде достатньо, але все ж таки потреби у кожного різні. До речі, напишіть у коментарях, кому скільки вистачає постійної пам'яті на телефоні або планшеті для комфортної роботи. Cubot Tab двадцять отримав вбудовану батарею на шість тисяч міліампер годин. Це, звісно, не дуже велика батарея для планшету, але все ж таки не забуваємо про ціну, не забуваємо про характеристики і, в принципі, для такої начинки цього, думаю, достатньо. Щоб вам було трохи зрозуміліше, наскільки вистачає такої батареї, то за годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi планшет втрачає в середньому тринадцять відсотків за годину. Чесно кажучи, з такими характеристиками коло користувачів дуже сильно звузилось. Насамперед, мені здається, що такі дешеві планшети можна використовувати як екрани для дитини, тобто вмикати на них якісь мультфільми. Особливо для далекобійників це буде непогана тема. Ну і ще я думаю, що можна його використовувати як касовий апарат у якусь кав'ярню. І в коментарях напишіть ваші варіанти, де ще можна використовувати такі супер дешеві планшети. Cubot Tab двадцять досить добре ловить сигнал джі пі ес на вулиці, тому це ще один доказ того, що цей планшет можна використовувати як джі пі ес-навігатор у автомобілі. Ну і що стосується сенсорів, то тут майже нічого нема, окрім акселерометру. За роботу софту на cubot tab двадцять відповідає найновіший тринадцятий Android. І, до речі, з моменту розпаковки сюди прилетіло вже два оновлення, що дуже дивно, я гадав, що ніяких оновлень на такі супердешеві планшети вже не буде. Оптимізація системи – це, звісно, біль. І, скоріш за все, це максимум, який можна витягти із цього заліза. Так, планшет в роботі себе поводить не дуже гарно. Будуть підвисання, але все ж таки для якихось простих завдань він годиться. І в ньому є дуже вагомий плюс – це підтримка сім-карт. Тому його можна брати з собою на природу, на пікнік, за місто і використовувати як бюджетний варіант мультимедійної системи. Ну і наостанок поговоримо про камери. Вони тут є, і це, мабуть, максимум, що я можу сказати про ці камери. п'ять мегапікселів фронталка, тринадцять мегапікселів основна камера. Для відеодзвінків у Skype або Zoom, я думаю, цього достатньо. Ну і на цьому, мабуть, все. А я буду дуже вдячний за вашу підтримку каналу у вигляді лайків, коментарів і підписки. Це був супер дешевий планшет cubot tab двадцять. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Побачимось!